Візьму на руці. Я візьму.
Тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, хлопці Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Господарі всій господі, ми втомились і годі, мандруєм з поля, степу, мали не одну халепу. Пішли по стежці на ході, несмо торбу з колядою. Аж тут гульк, аж ган з-за яру, гнав пастух овець отару. Попереду баранисько, підступа до мене близько. Мав баран той роги дивні, наче мамонтові бивні. Мав гострущі ікла в пащі, наче вовку тільки з хащі. Каже він до мене: сину, віддавай мені торбину, я з овечою ордою почастуюсь колядою. Що я мав чинити, пробі, адже в нього бивні в лобі. Не віддам, вважай, загину, хоч і жаль, віддав торбину. А тепер йдемо голодні, тільки далі йти не годні. Сміло нас пускайте в хату, будемо вам колядувати. А вже ви для нас в подяку налаштуйте страву всяку. Перш за все, ковбаси, шинки, ще якоїсь лакоминки. А як ні, то я зі степу напущу на вас халепу. Свисну тому баранові, ми тепер із ним у змові. Він розгатить ваші двері, лишитеся без вечері.
Веселімся, друзі, нині, маєм свято в Україні, з нагоди Рождества Сина Божого Христа. Тож дозвольте, ми прийшли вас привітати, вам виставу показати, тож дозвольте нам війти, розпочати з коляди.
Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва породила сина, в яслах сповитий, поміж ливляти, скочив сіні Бог необ'ятий, в ясла сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Де тут американські друзі? Hello! Брате, шолом! Всі зібрались за столом. А чого такі сумні? Чи то здалося мені? Я, напевно, помилився. Чули? Цар новий родився. Ви його вже привітали? Щось йому подарували? Були в нього вже царі, і місцеві пастирі, і ангели сонцеликі. Лиш мене ніхто не кликав. Та нічого. Ще піду, лиш компанію знайду. Ви не йдете? Ви не йдете?
Так.
А ви не йдете? Ну, то я всіх це. Думаю, я же підвезе. Зараз модно по Європах мандрувати автостопом. Та вернімося до теми. То дитя у Вифлеємі. У яскині спочиває, світ увесь благословляє. А народ туди валить. Ей, о, де можна заробити.
Добрий вечір, чоловіче. Можна трохи голосніше?
Де той офіс у малого? Може, вкажеш нам дорогу?
З цього місця більш детально. Як пройти туди негайно?
Ага, і привіт, здорові були. А звідки це ви прибули? І навіщо вам той цар того світу володар? А, може, ви є ті царі заблукали на дворі?
Так, царі ми, можновладці.
Ми начальство.
Ми державці.
Добре вміємо керувати, маєм справу до дитятка.
Ти нам можеш показати, хочемо щось там ми туди і занести.
Ти не бійся, нова влада буде нам страшенно рада.
Так, звичайно. Ще питає. Я туди дорогу знаю, так. Але скажу, то є складно, ну і так фінансово накладно.
Та дамо відкат відразу, я процент від держзаказу.
Я на посаду призначу.
А
А ти?
Я натурою плачу.
Ну, якщо так, ну то інше діло.
Тихо, тихо, не так зразу.
Вирушати можемо сміло. Миша грошики візьме, хоч до чорта заведе.
Хто мене тут в біса кликав? Ти? А от мені знайомі оці пики. Це так виглядає еліта.
Ну так.
О, ні. Лізь.
Тихо, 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 тихо. Не еліта.
Це туди не лізьте. Лізь до мене в кабінет.
Ні, ми хочемо до влади.
Ось вона жидівська зрада.
Я свій, я патріот.
Куля в лоб, то куля в лоб.
Що я чую? І від кого? Ви хотіли йти до нього? Та по вашому путі лиш до мене можна йти. Бога ви не поважали. Душі ви мені продали вже давно. Тому равняйсь і у пекло відправляйсь. Ви при владі тільки жерли, крали і сорочку дерли із простих оцих людей.
Такі худенькі.
Та тепер їм геть з очей. Марили себе панами. Самі ж були баранами. В шкіри левів нарядились та царями не зробились. І тепер народний гнів відправляє їх у хлів.
Ти чуєш, Боже, я тебе молю. Ні, не за себе, а за Україну. Її як матінку люблю, таку, як є, печальну, солов'їну. Щодня її тривожна мить мене підносить вище вгору і вгору. А серце вже не б'ється, стугонить, коли довкілля обіймаю взором. Де ж переміни, про які не раз я й досі чула, сповнена надії? Минають дні, збігає швидко час, душа моя нітрохи не радіє.
Ще стільки зла і безлічі тривог її проймають душу неприкриту. Ще недруги ведуть за неї торг, новим Чорнобилем готові спопелити. Ще мову роз'їда іржа, і діти розбігаються по світі. О Господи, ну де ж ота межа, де сонце по-весняному присвітить, засяє день і зацвітуть сади.
Дай Боже їй і розуму, і сили, напитись дай цілющої води, щоб у безсмерті віру воскресила.
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів на землю, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, в день Різдва Христового. Радуйтеся нині по всій Україні, в день Різдва Христового. Довго ми терпіли, Христе, пред тобою, а ворог московський люто пив нам кров. Тому святу днину не дай нам загинуть, борони нам Україну. Тому святу днину не дай нам загинуть, борони нам Україну.
Пропустите меня, я не больной. Ну пропустите меня, что ты... Что за вздор? Что за царь? Какой там царь? Я Россия государь. Фух, власть моя во век веков! А мальчишка кто такой?
Киселев вчера сказал в московском эфире: в Сирии родился царь, чтобы править миром.
Не в Донецке, не в Крыму, а среди пустыни? Что там делать? <laughs> Не пойму.
Он агент ИГИЛа.
Что за бред? Чего ты взял?
Киселев вчера сказал.
А Кисель ведь не дурак. Дурак, кто дурак? Я не дурак. Я не дурак.
Умный, умный, да.
Да. Значит, сделаем вот так. Посылай туда спецназ и давай такой приказ.
Есть.
Города их разбомбить, а население все замочить.
А зачем?
Так там агент на престол мой претендент.
Гений вы, товарищ. Царь. Наш бессмертный государь. Разрешите исполнять?
Да. А мальчика распять. И кричать на всю Европу: это сделали укропы! Ну, а я Россию спас. Защитил рабочий класс. Православных защитил.
Это скажет пусть Кирилл. Ну, а дело мое истребить Врагов у всех.
Содрогнется пусть земля от оружия Кремля. Пусть надеется страна на ракету сатана!
Алло? Что? Да?
Что?
Ракета дала сбой.
Ой.
И летит она домой.
Ой, мама. Ой, ой.
Так закінчиться війна, потім скінчиться зима. Зійде сніг, розтане лід, сонечко зігріє світ і розквітне навкруги все, що має розцвісти. Але ми часу не гаймо, до дитяти вирушаймо, понесемо йому в дар нашого завзяття жар.
Забудьте торг життя на мить, втишіться, Господь з вами. Чи чуєте? Вона летить надземними шляхами. Вона колядка. Боже мій, спішіться, сестро, брате, назустріч гості дорогі, йдіть і ведіть до хати.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славити во вічні віки. Зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славити во вічні віки.
Зірки посипались додолу, цілують ангели сніги, і заквітчавши душу кволу, і затопивши береги, благословенна небесами, велика радість, мов ріка, тече Господніми світами, в свічках, молитвах і зірках, сніги, дороги, мрії сині, святиться звіздами Різдво. Блаженні ті, що плачуть нині. Прийшов, прийшов на землю Бог!
Нова зоря засяяла над світом по милості великого Творця, щоб очищали ми, Господні діти, її промінням душі і серця. Нова зоря звістила нам новину, яку несуть народи з уст в уста, благословляючи ту зоряну годину, як світ побачив юного Христа. І непорочний агнець, так пророче, народжений під золотом зорі, всміхається сьогодні в наші очі, проміниться добром на вівтарі. Христос рождається, щоб вічно бути з нами. І знову світ вітає це маля. Бог є любов, яка не перестане, і сяє в небесах нова зоря.
Христос прийшов до нас, і стало світло, мов сонце народилось для землі, і білим снігоцвітом все розквітло, і ніс нам янгол зорі на крилі. В убогому вертепі стало ясно, благословив це таїнство Господь, а син його лежав сповитий в яслах, великим серцем промовляючи: «Приходь!»
Христос рождається, небо всміхається до всіх людей. Що кому гоже, дай йому Боже, Христе святий. Нам хліба й каші, худібці, паші сонця й води, нашій родині на Україні щастя і миру пішли. Всесвіт пізнати, в добрі зростати, без перешкод. Нашу родину, всю Україну надихни добром.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Хай добробут прибува вам кожну мить. Хай ніколи голова вас не болить. Хай вам хліб і білий цукор на столі. Хай вам радісні дороги по землі. Хай з роси вам із води із ясних зір. Хай гостей вам щонеділі повен двір. Хай надіями вас манить далина. Хай вас щастя і здоров'я не мина. Хай пташки вам прилітають щовесни. Вашим дітям і вам хай сняться гарні сни. Хай різдвяна коляда вас звеселяє. Веселімся усі разом. Христос ся рождає!
Славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царе вітають, поля вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос рождається!
Славімо Його!
Дякуємо!
Ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо.
Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього.
Тепер розвертайтеся.